Бульк, бульк, шмульк, рульк.
Вийшла картина, бульк-шмульк, і картина готова.
Жульк, шмульк, пульк, рульк.
Кірин метод. Бульк, шмульк і картина готова.
Всім привіт, друзі! Ви на каналі Wow Kira. І сьогодні ми з мамою хочемо зробити таку картину, але їх дві. Ми будемо сьогодні робити такий апарат, але спершу я хочу вам показати свої картини. Я вже багато днів намалювала ось стільки картин на своєму малюванні. Подивіться, скільки.
Привіт-привіт, друзі! Так, я трішки розкажу детальніше.
Так.
Ми з Кірюшкою сьогодні хочемо намалювати ось такі дві картини. Будемо вперше це робити, ще не знаємо, як це відбувається. Будемо пробувати разом з вами.
Будемо читати інструкцію.
Так, але спочатку Кірюшка хоче вам показати свої роботи, так, свої картини.
<laughs>
Вона ходить у нас ще на малювання і ось за весь час намалювала стільки різноманітних картин. Давай показувати. І вона дуже хотіла вам показати, що ж у неї тут таке є.
Перша у нас це лялька зомбі.
Ти розказуй, пам'ятаєш, коли ти це малювала?
Лялька зомбі.
Пам'ятаєш, коли ти це малювала?
Так, я пам'ятаю, я це малювала.
Це на Хеллоуін було, так?
Лялька зомбі.
На Хеллоуін.
Так, це на Хеллоуін, лялька зомбі.
Так, ось така була тематика. Вони тоді вдягалися у різні костюми і малювали щось хеллоуінське.
І у нас ще був солодкий стіл.
І солодкий стіл. Таке свято їм організували. Ось отак Кіра намалювала дівчинку зомбі, так?
Я це намалювала. Так, білка.
Білочка така.
Мені було десь років, да, 5 було років.
Так, а от ти пам'ятаєш, як ти це робила? От що саме з цього всього ти самостійно малювала?
Так. Ну, я малювала ось це, я розмальовувала цю лаву, ось ці траву, ось ці кущики.
Пам'ятаєш? Угу. А олівцем простим тобі вчитель, так?
Да, показував чуть-чуть.
Викладач допомагала. Угу, я зрозуміла.
І прикольно.
Так, добре, давай що ще хочеш показати.
А ще мені дуже подобається ось цей малюнок, я його малювала. Такий дуже красивий.
Вау, дуже красиво, так.
Це таке літо. Бачите, як тут вода розтушує?
Вау, дуже красиво. Це якась Японія, мені здається. Далі що ще?
І наступне у мене, я пам'ятаю, я малювала кактус.
Кактус, так. Дивіться. Ой, дуже класний, до речі.
Схоже ж.
Мама, папа. <laughs> Ну, це Кірин підпис. Кіра, ось написала Кіра.
Де? А де мама попакила?
Ось написано, бач, мама, папа. Це так Кіра кожен свій малюнок підписувала. Кіра, мама, папа. <laughs>
Я любила, бо я ще манюсінька була.
Ну, манюсінька була, ага, так.
А ще мені я з іншою вчителькою, мені дуже сильно сподобалось малювати полуничку.
Ой, яка класнюча.
Полуничка. Я пам'ятаю, я малювала повітряні кулі.
Вау, яка яскрава. Вау.
І тут навіть підписано Кіра.
Кіра, так, дуже красиво.
Я стараюсь, так видно, щоб було.
Дуже гарна, така красива картина.
І ще і олень сніговиком.
<laughs> Кіра.
Ледь смішний.
Класний. Напевно, тобі було 5 років.
Черепаха, аха, аха, аха.
Ага.
Це коала з якимись непонятними штуками, як риба коала.
Мені здається, воно там щось мала тримати, але в тебе щось не вийшло трішки з лапкою, і тому воно так виглядає, так?
Ну, я манюсінька була.
Вау, озеро.
Рибки, квіточки. Тут, бачите, рибки дві.
Угу, латаття таке, так, бачу.
Ой, третій.
Папуга, вау.
Я колись на малювання брала дракончика, його перемалювала. Отак во.
І це із приручити, як приборкати дракона, так?
Пам'ятаєш, мам?
Як приручити дракона.
Да. І ще я малювала замок, ну, навіть принцеси гуляють.
О, точно, принцеса гуляє, дивися, який замок.
Це просто я колись я була манюсінька, і нам здавали, показували наклейки, тому я вибрала ось такі, що там гуляють якісь принцеси. Навіть метелик літає.
Супер, красиво.
Там курчата і два зайка.
Угу. Ага.
Це дитинка, це я хотіла це назвати, що це мама, а це я.
Ой, дуже красиві очі такі.
Дерева.
Це ага, квітучі дерева, так?
Це дерева.
Якраз цвіт дерев.
Мама, і я в шокі.
Що? Що там?
Що я намалювала?
Покажи.
Я намалювала жахливого кота! Це що таке?
<laughs>
Та-да-дам, Пінкі Пай.
О,
Ще я малювала ось себе.
портрет.
Себе.
<laughs> Дивіться, Кіра схожа?
Схоже.
<laughs> Схожа?
Це коли я була з хвостиком, я себе так перемалювала.
Отак от.
Панда. Піру панда.
Панда. О, яка цікава панда.
Панда. Піру панда. Це мені дуже подобаються оці капкейк, оцей капкейк.
А цей теж дуже красивий, і той другий.
І що, це мама, це я, це папа. Мені сильно подобається оцей павич.
Що? Вау! І справді.
Павич. Це такий красивий павич.
Ой, дуже красиво, доця.
Правда, дуже схоже. І оце його, бачите, задні пелюсточки.
Дуже гарно. Так, це його хвіст, пір'я на хвості.
Пір'я. Ще не підпис Кіра.
І навіть Кіра ти написала якось двома кольорами. Дуже красиво.
Так, я старалась.
Так, друзі, запам'ятовуйте, кому який сподобався Кірин малюнок, напишіть нам в коментарях.
Ще я пам'ятаю, я малювала жирафу.
Цікаво почитати. О, <laughs> класний жираф. В тебе панда, жирафи, дуже цікаві такі повиходили.
У мене цілий зоопарк намальований.
<laughs> Цілий зоопарк. Так.
Jingle bell, jingle bell, jingle.
А, це лама якась.
Альпака.
Альпака. Альпака.
І зараз буде смішно.
Далі.
І ще намалювала нас.
О, це наш портрет. Я, тато Кірин і Кіра. Угу. Тато смішний такий вийшов трішки.
І ще мені дуже сильно подобається мій малюнок.
Який?
Вау! Це дуже красиво.
Розташовані кольори.
Це краб, який заховався в мушлі.
Де?
Супер. Що там ще?
Ой, у мене вже пальці солені від цього.
Ой, класні!
Це він намалювала карти.
Дуже красиві.
Оце півень, а оце курочка.
Ну, це я зрозуміла. <laughs>
Ау, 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 ау.
Ой, ну, схожий, схожий, дуже красивий. Тільки вушко в нього десь відлетіло трішки.
Де? А!
<laughs> Чарівний пес.
Це не вухо було. Sorry, sorry.
Чарівний пес.
Ще мені подобається.
Ще. О, а це що у нас таке сонце?
Да.
О.
Таке сонце, я його. Але чуть-чуть вийшло, ну нічого страшного. Все рівно красиво.
Угу, красиво. Ці кролики.
Ще одні кролики! Та що це за день кроликів?
Ну, ці такі собі кролики, ті красивіші мені були.
Ще мені дуже подобається мій шедевр тортик.
Вау!
Наступний малюнок — лисичка на ковзанах.
Угу, такий зимовий вже малюнок.
Боже мій, який це бік!
Що?
О!
Вау! Теж зимовий якийсь малюнок. Це малюнки, напевно, на цьому, на вікні. Або завірюха. О! <laughs> Ви бачите, наскільки відрізняються всі малюнки між собою.
Оце сова, це мій самий другий малюнок.
Вау!
Це мій самий другий малюнок.
Дуже красиво.
А це мій самий перший малюнок, який я намалювала на малюванні.
Точно, точно. Це вона, так, був саме перший малюнок Кіри.
Це були паркани, це я малювала, оце місяць, кажанчик.
Угу, угу. Дуже красиво.
І ще мені дуже сильно подобається малюнок із листками.
Вау!
Знаєте, як я намалювала?
Як?
Ми брали листочки, прикладали, вводили і отак розмалювали.
Дуже цікаво, так.
Це логіка так. Ворона їсть вишню.
Ага.
Король Лев.
Король Лев, красиво.
Це мій самий перший малюнок з Олександрою.
Ага.
Це такий дуже красивий.
Угу. Це вчителька малювання.
А це я із Міланою малювала цей цукровий будиночок.
Угу.
I'm a Grinch. I'm a Grinch.
О, класно.
I'm a Grinch.
Дуже класний. Клас.
Боже, я тебе кохаю. Ти моє золото, манюсіньке, ти моє золото.
Що там? О, так, кажанчик, кажанчик.
Це 6 років.
Дуже.
Це самий останній малюнок на малюванні.
Так.
Дуже складна функція.
Вау, дуже красиво.
Це мій нарешті останній.
Дуже красиво, доця. Я тобі скажу так. Видно, на яких малюнках ти старалась, на яких не дуже <laughs> старалась.
Мабуть, я була манюсінька.
Але взагалі дуже класно, дуже красиво. І я повністю підтримую, що потрібно малювати, так, доця? Потрібно розвивати фантазію, думати, як поєднувати кольори. Це дуже-дуже, дуже класно. І тобі пригодиться в школі, так? До речі, про школу.
А розкажи нам, пам'ятаєш, ти нам давала обіцянку на рахунок своєї поведінки у школі?
Так.
А тепер розкажи нам, будь ласка, як проходять тепер твої дні у школі?
Ми казали, ви, якщо Кіра, ти дотрималась своєї обіцянки, я з мамі неї сказала, і я дотрималась.
Зауваження є? Так, підтверджую. Кірюшка велика молодець, вона тепер от зі школи приносить на кожному уроці, отримує високий бал, похвалу в щоденнику, так?
Я пам'ятаю, я заробила 3 наклейки і гривни.
Так, велика молодчинка, це дуже добре. Тому, доця, продовжуй в тому ж самому дусі, дотримуй свою обіцянку і надалі, тому що це стосується не одного тижня, добре? Це постійно так має бути.
О, це beautiful.
А зараз будемо розбиратися, як ми ж будемо малювати ось ці картини.
Тут ззаді показано, що буде.
Давай відкривати.
Так, давай.
Давай.
Все, ми вже на стіл розклали те, що було в коробці. Хочете подивитися, що там?
Показуй.
У нас 3 баночки фарби.
Так.
Це у нас фіолетового кольору, ще жовтого.
Угу. Так.
І останній кольор блакитний.
<laughs>
Ще у нас є, мама казала, якась олійка, не пам'ятаю.
Так, силіконова олія.
Ще ось таких, як 3 стаканчика.
Ну так. Це туди.
Але вони можуть нам не знадобитися, тому що, дивіться, ми ось тут вже продирявили ось контакт.
<laughs> Так, вже зробили дирочку. <laughs>
Тому ми можемо одразу наливати.
Так, ну, нам на інструкції показано, щоб наливати фарбу в ті стаканчики, але ми побачимо, ми спробуємо.
А найголовніше це картини. І найголовніше можна посипати на своїй картині другі такі блискітки. Або на першій.
Угу.
Але я на другій картині.
Угу.
Ще такий стаканчик.
Так.
Можна отут ми змішуємо.
Змішуємо кольори між собою. Так, щоб у нас вийшла картина.
Ще 2 палички, щоб ми отак розмазували.
Угу.
Більш. І головне рукавиці. Але вони жарко мені.
<laughs>
Я не буду надягати, я все рівно руки змию.
Ні, потрібно завжди для безпеки одягати рукавиці, тому що ми не знаємо, яка фарба, як от твоє тіло відреагує, шкіра відреагує на цю фарбу.
О, добре.
Так, а ще у нас покажи інструкцію.
Вибрала ось цих два варіанти.
Покажи ближче тепер. Ось вона хоче спробувати зробити одним кольором, потім зверху покрити різними кольорами і розташувати ось так.
Ось це у нас буде блискітками, а ось це без блискіток.
Угу. Добре. І ось такий варіант – це змішати в одному стаканчику різні кольори фарби і ось так нанести їх і покрутити. Побачимо, що з цього вийде.
Що ж, давай пробувати щось робити.
Давай.
Ми ще коробочку від самої фарби ось розрізали і будемо на ній ложити ось ці наші основи. І на ці основи будемо наносити фарби.
Я вже надягаю.
Кіра вже готується.
Все.
Молодець.
Дивіться.
<laughs> Прям твій розмір, так? Поки Кіра там підготує стіл і робоче місце, я прочитала про силіконову олію. Вона використовується для того, вона капається декілька капель у саму фарбу і потім створює ефект, ніби краплинки утворюються на фарбі, ніби клітинки такі. Тобто це не покривати вже зроблений малюнок, зроблену картину, а додавати у фарби для створення на фарбі таких краплинок ніби.
Я так і знала, що не треба покривати. Я ж думаю, чого я так мало, не вистачить на весь коло.
<laughs> Бачиш, ти права, молодець. Ну що ж, ти готова вже творити?
Дуже.
Готова. І який спосіб ти обрала перший?
Перше я обрала ось цей посерединці.
Добре, тоді що ми зараз робимо?
Ми зараз будемо змішувати кольори.
Добре, давай.
В цей стаканчик. Це у нас колір поливаємо жовтенький.
Давай. Перший колір жовтий.
Ой, зараз я його якось стараюся взяти.
Обережно, не поспішай. Головне, не розлий. Побільше, побільше, не шкодуй.
Все, достатньо так.
Думаєш, достатньо буде?
Так, думаю, що поки що достатньо.
Ну, добре, давай.
Якщо давай далі фіолетовий.
Давай. Обережно.
Так.
Обережно, не поспішай. Наливай, наливай побільше, тому що його ж треба, щоб воно розійшлося от по всій основі.
Так, достатньо. Я просто хочу, щоб було красиві.
Думаєш? Ну, добре.
Я потім все рівно змішаю. І останній блакитний ух!
Давай, давай, давай. О!
Алілуя! <laughs> Продырявилась штука.
<laughs> Так, тепер що? Тепер легенько так в самому стаканчику змішуємо. Так, так, так.
Це отак розливаєш.
Змішуй так його трішки між собою. А зараз я тепер тобі допоможу, напевно.
Який він красивий.
Покажи, покажи, покажи.
Зараз ще чуть-чуть блакитний, не може змішатись.
Так, а тепер ложимо нашу основу для картини на сам стаканчик із фарбами.
Ну, цікаво.
А тепер ми його беремо отак, давай перевернемо.
Раз, два, три!
Оп!
Воно не лється.
Так, а вона не лється.
А воно чуть-чуть має підкож.
<laughs> Так.
І воно стало.
Не лється. О, лється.
Олі! Я просто його постукала.
Ще постукай. Ще постукай, тільки обережно, щоб воно не перевернулося. Щось там жовта фарба залишилася в стаканчику.
Не, лється, лється, тут сейчас.
О, все, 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 обережно, обережно, щоб ти його не поламала і не розлила тут фарбу по всій кімнаті. Зараз вона нехай отак поступово, бач, вона опускається. Я казала, що потрібно більше було фарби, більше наливати, щоб вона покрила всю нашу основу, тому що так її, бачиш, складно, коли її мало.
Ой, гаряче.
Ось отак у нас виходить поки що.
Я б краще більше жовтого добавила.
Ми новачки в цьому, тому ви разом з нами <laughs> дізнаєтеся, як це що так малювати.
Ми ще не вміємо. Можна я?
Будемо вчитися і потім наступного разу вже знатимемо, як його малювати, що робити.
О, тут жовтий чуть-чуть лється.
Пішов жовтий.
Да, пішов знизу.
Добре.
Бачите, він чуть-чуть під'їв.
Угу, є щось там.
І раз, два, три, і рукавичка пофарбиться.
Ну що ж, ти хочеш крутити вже?
Так.
Ну, давай.
Попробуємо.
Давай спробуємо. Те, що хочеш, так і буде. Це ж твій малюнок, твоя картина. Крути, малюй, фантазуй. Давай, давай, роби. О, дивись, до речі, прикольно виходить. О, вау! Отак, і давай по всій, отак по периметру, по всій. Ого, отак і малюй. Дуже класно. Обережно, тільки не виходь.
Я ж казала, мама, давай покрутимо, може щось.
Мені здається, це взагалі наш спосіб, Кірюшка, твій спосіб, тому що такого немає у цих, в інструкції нема таких варіантів малювання. Вау, дуже красиво, доць. Ну, супер.
Ой.
Отак, нічого страшного, тільки фарбу не вилий всю. Нічого страшного, я ж підстелила, щоб якраз воно, весь периметр основи розмалювався і стіл не пофарбувався. Вау, мені дуже подобається. Дуже красиво.
Готово?
Класно, там ще білі оці частинки зафарбуй.
Які?
Бачиш? Ну, там, де ще, да.
Оці?
Ні-ні, отам, де світле. Бачиш, де світле?
Зараз ми будемо сипати блискітки.
Тепер покриваємо це все блискітками. Давай. От, бачите, так Кірюшка собі уявила цю картину. Ну, супер. Мені подобається.
А потім воно висохне і все приклеїться. Просто зараз підбухти не треба було.
Так, потім вона висохне, і ми вам покажемо вже, як воно буде виглядати в кінці. Ну, мені здається, це ось є кінечний результат, лише потрібно фарбі висохнути.
Так.
Тобі сподобалось? <laughs> Так швидко і прикольно, до речі, мені теж дуже сподобалося.
Дуже. І швидко і прикольно.
Цікаво. Можна включати фантазію свою і створювати якийсь свій унікальний малюнок.
Так.
Ну що ж, спосіб номер 2. Малювання картини розливанням фарб. Не кісточками, зовсім ні, не пензликами, а просто розливанням, розтиранням фарб по основі, так?
<laughs> Кіра намагається перенести <laughs> фарбу ось такі ємності, з яких потім вона буде наносити на основу.
Розжмякать. Все, поки що достатньо. А потім ще, якщо що, налью.
Добре.
Далі фіолетовий. Все, я вже налила кольори, і зараз ми оцю силіконку будемо.
Давай.
Все, я вже налила мама мені силіконку, бо я не могла. І зараз будемо розливати.
Давай. Основа буде у Кіри блакитна.
Лийся.
Вона хоче блакитну основу.
Тому що я хочу повторити.
Добре.
Вона по чуть-чуть там лється, я вже бачу.
<laughs> Тобі доведеться паличку, напевно, взяти.
Я вже бачу. О!
І паличкою це все розтушувати, розмазати по усій основі, так?
Капнула! Так. Є. Лється.
Ну, звичайно, <laughs> паличка прийшла на допомогу.
Розмазую.
Ну, давай.
Хліб з маслом блакитним. Білий хліб.
<laughs> Бутерброд.
Я сьогодні, наверное, кухар.
Гарний колір.
Я сьогодні кухар. Я сьогодні кухар, який мамі готує.
Ти художник.
<gasps> Дивіться.
Ти сьогодні художник.
Подивіться, що тут зелене.
Що там? Зелене? Може, воно так...
Ось
А, ні, то просто трішки, ага. Напевно, силіконова олія і синя блакитна фарба, якось так воно вийшло.
цікаво.
Давай, розмазуй, ти художник сьогодні. Який же ж ти кухар?
Я повар.
<laughs> Ти художник.
Наливаємо yellow.
<laughs> Давай, yellow.
І ще треба розмазати паску. Розмазую.
Отак ти будеш розмазувати?
Я не знала.
Я думала, що потрібні як промінчики робити.
Та я потім вже промінчик.
Ну добре.
Фіолетовий. І це purple.
Давай. Часто робиш промінчики і тоненькою стороною, тоненькою стороною.
Так?
Ну, роби отак в довжину, як хочеш тут. Як ти собі це бачиш? Хочеш, може, ще щось домалювати.
Я не знаю, я щось може потім домалюю фіолетовий, може сердечко.
Ну.
Я потім ще попридумаю, поки. Ну, я стараюсь. Бачите, як прикольно.
Так, дуже цікаво виходить. Хочеш, можна ще одну таку полоску зробити, тільки просто вже, ну, меншу, наприклад, не таку довгу, якусь маленьку. Чи можна півколо зробити отут, як хочеш.
Я сердечко ще зроблю.
Ну, цікаво, мені подобається. Ну, сердечко буде складно зробити. Як ти це зробиш?
Я <laughs> розберу.
Кіра почухала щічку. <laughs> Не робіть так, так не можна.
Я ванну. А тепер я буду малювати півколо.
Давай.
Отут я почну.
О,
Легко.
супер.
Ой.
Нічого, нічого страшного.
А давайте зірочки.
Давай. <laughs> Отак і виходить картина. Спонтанно, непередбачувано і неповторно, тому що таку ж саму повторити просто неможливо.
Так, я по своїй тактиці.
Так. Це буде картина в єдиному екземплярі.
Бульк, бульк, шмульк, рульк.
<laughs> Вийшла картина. Бульк-шмульк. І картина готова.
Бульк, шмульк, пульк, рульк.
Кірин метод. Бульк, шмульк і картина готова.
Бульк і шмульк.
<laughs>
Белиссимо!
Белісімо.
Картина готова.
<laughs>
Бульк.
Бульк, шмульк. <laughs> І ти мене смішиш, я не можу заспокоїтись тепер.
<laughs> Сміши мене. Надіюсь. Де бульк?
Нема бульки.
Бульк. О!
Є? О!
Бульк.
О!
Шмульк.
Все, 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 не балуйся, ми ж робимо красу.
Мама.
Як мама сказала. Думай, фантазуй, як ти хочеш. Я тобі просто запропонувала.
Ну, а я згодилась. Мені сподобалось.
Угу.
Я так розмазую все яскраво.
<laughs> Так.
It's a perfect. Perfect. Perfect.
На що тобі це нагадує? От що би ти сказала, що це?
На шрам.
На шрам? <laughs> Можливо, це якесь небо нічне. Ні? Космос. Друзі, на що вам нагадує ця картина? Напишіть в коментарях.
Мені на шрамчик.
На шрам. Кірі на шрам, а мені на космос. Щось космічне.
Oh my God. Я змішала колір, але синій.
Що, там руки? Ну, звичайно, звичайно. Кольори змішуємо і отримуємо нові. Ну що, твоя картина вже готова ця?
Я хочу змішати кольори чуть-чуть та крапочки добавити.
Ну, давай.
І ще вже змішую. Я вже в процесі змішки я наливаю жовтий.
Давай.
Фіолет.
Що у нас виходить?
Oh my God!
<laughs> Що там?
Світло фіолет.
Світло фіолетове.
Давайте ще жовтий. Наливай.
І вирішили додати ще туди блискітки. Змішаємо, і Кіра буде наносити ще якісь там
Крапочки.
крапочки.
The shine and you know you
Угу.
like beautiful Like diamonds in the sky, shine bright like a diamond, like a diamond, shine bright like a diamond.
<laughs> Like a diamonds. Like a diamond. Супер, бачите, світліше вийшов. Цей дуже яскравий був фіолетовий, а цей світліший фіолетовий.
I'm beautiful like diamonds in the sky.
Цікаво. От бачиш, я кажу, що це небо. Небо, космос. <laughs> А тепер Кіра додала ще блакитний туди колір.
Це дуже крутий колір.
І ось отак у нас вийшло.
Синій такий.
Такий, так, якийсь цікавий колір.
Космічний колір.
Космічний, ну бачиш, космічніше за космос.
А!
<laughs> Хто знає, з якого мультика ця фраза? Космічніше за космос. Не кажи, Кіра, не кажи. Друзі, напишіть в коментарях. Космічніше за космос. З якого це мультика?
Я знаю.
<laughs> Із мультика.
Це мультика. Подай сказати.
Ні, дай ще чуть-чуть часу.
Ну, будь ласка.
Нехай напише, хто знає.
Це. Да.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, ще рано.
Ні, а я розказую.
Так, друзі, написали, з якого мультика це космічніше за космос.
Я вам зараз розкажу.
Давай, кажи.
Це співай!
Так, з мультика «Співай 2».
Да?
Так, це з другої частини.
Може,
Так, ще ось такий колір у нас.
такий штришок прикольний.
Угу.
Ось моє космічніше за космос. Ось що означає космічніше за космос.
Угу. До речі, тут дві картини в тебе, бачиш, можеш подарувати одній бабусі з дідусем і другим.
Ні,
Собі залишиш. <laughs> <laughs> Я зрозуміла.
мені самі подобається. Мені жалко це на фото. О!
Забирай обережненько.
О!
Нічого страшного.
Прекрасно!
<laughs> Ідеально. Так, досить вже його кидати, скрізь залиш. Ну що, вже готова? Картина твоя готова? Завершили? Молодець. Ось отака чудесна картина у Кіри вийшла. Супер, доць. Як тобі взагалі така методика малювання? Сподобалась?
Дуже.
Дуже сподобалась?
Це моя сама любима картина.
Да? Добре. Потім висохнуть, і ми ще покажемо їх. Ну що ж, Кірюшка, кажемо пока-пока.
Всім пока-пока! Підписуйтесь на канал Wow Kira і ставте вподобайки, і також в лайки.
І також лайки.
Всім пока-пока!
Так. Пока-пока, друзі. До нових зустрічей.